Друзі, доброго ранку, кажемо всім, хто щойно прокинувся. На календарі вівторок, тридцяте січня. І в студії «Ранку у великому місті» на телеканалі ай сі ті ві два вас зустрічає Юлія Зорій та Сергій Лиховида. Готові розповідати вам найцікавіше.
Вітаю, друзі! Так, і сьогодні ми розпочнемо наш ефір з рубрики «Міфи історії». Михайло Грушевський. Він був першим, хто описав справжню історію українців. Щоправда, його праці всіляко забороняли більшовики. Чому вони це робили і ким насправді був Грушевський? Дивіться далі.
Пам'ятаєте, чий портрет зображений на купюрі п'ятдесят гривень? Це Михайло Грушевський, видатний діяч української історії. Міфів про нього в інтернеті чимало. Ми обрали найпопулярніші, аби разом з істориком розповісти вам правду. Чи не найбільше Грушевського запам'ятали саме як історика багатьох наукових праць, головною з яких вважають «Історія України Руси». Цей багатотомник увійшов до Золотого фонду історичної літератури. Грушевський вперше описав справжню історію українців.
Ну, Грушевський був далеко не перший історик. У нас можна про історію українців говорити, що вона ще з Нестора починається, з Нестора Літописця, і було багато і до Грушевського, і під час Грушевського. Була історія русів, достатньо цікавий документ. Була історія Аркаса, уже в часи Грушевського теж, ну, така універсальна, хоча й невеличка і лаконічна. І було багато інших істориків в, в часи Грушевського. Тому про його першість я б не сказав, але вона надзвичайно повна, вона велика, історія Грушевського, і це її вирізняє.
Більшовики забороняли праці Грушевського.
Більшовики абсолютно точно забороняли праці Грушевського, і якби її знайшли, цю працю, то, відповідно, люди е, зазнали б репресії, були б убиті або заслані е, до Сибіру. Е, тому що історія Грушевського підкреслювала історію України і українського народу як самостійного народу, який не бажав там до когось приєднуватися, який просто собі жив на своїй власній землі.
Грушевський був головою Української Центральної Ради з березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року протягом тринадцяти місяців. Не плутайте Грушевського з президентом, яким дехто його називає, адже насправді такої посади в ті часи не існувало. Чи справді Грушевський був поганим політиком?
Так, Грушевський був поганим політиком, це правда. А він був дуже такого академічного, професорського складу людина. Політики повинні бути дуже рішучими, особливо в воєнні часи, твердими, вміти в тому числі займатися демагогією і так далі. Він цього не вмів. Да. Грушевський – це абсолютно класичний європейський професор. Професор дев'ятнадцятого століття з бородою, з усім, з усіми професорськими доказами, з дуже великими енциклопедичними знаннями, з начитаністю величезною, колосальною. Але політик, державний діяч – це зовсім інше. Вплив Грушевського на українську державність як історика, безумовно, позитивний, як політика значно менш позитивний, тому що він був явно не на своєму місці в той час.
Чому Грушевському навісили ярлик «український буржуазний націоналіст»?
То це взагалі ярлик не має жодного значення. Про патріотів українських, які там співали пісні, хотіли добра своїй країні, їх називали націоналістами. Більшовики для всіх вигадували якісь терміни, якісь нові слова для того, щоб приховати свої злочини або когось іншого затаврувати. Тому вони вигадували слова і звинувачення. І такого роду звинувачення були для всіх. Там були білофіни, білоестонці, ще хтось білий. Ну, відповідно, для українців вигадали таку назву, тому що українці і українські повстанці, У Ен Ер, вона воювала з білою Росією. До них оцей ярлик білий просто причепити не могли.
Чи справді Грушевський працював на радянську владу?
Ні, Грушевський не працював на радянську владу, він повернувся в Україну свого часу, тому що, ну, скучив за батьківщиною. І фактично радянська влада його засунула на одну з посад, а, таких декоративних, де він абсолютно нічого не вирішував, а потім він захворів і не виключено, що під час цієї хвороби його просто зарізали лікарі.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому Михайло Грушевський оздоровлювався в Кисловодську, де й помер після операції. Так перервалось життя видатного науковця і громадського діяча. Тож вчимо історію, аби не стати жертвою міфів.